Йдіть швидше, поки тривогу не підняли. Добре. Та добре, добре, йдуть. Що ти робиш? Для того, щоб війти в адміністрацію, треба маска. Добре, коли двері розблокуються, йдеш до нас, і ми всі йдемо разом. Зрозумів? Добре. Запам'ятайте, коли вони дізнаються ваше лице, ви мертві. Підходимо! Можете приступати. Навіть не думай. Хто ти і чому мені допомагаєш? Що? Ігрок номер двісті дванадцять? Це ти? Вони закінчились. У мене також. Ми здаємося, здаємося.
Можна тебе попросити про останнє бажання? Задавай. Зніми свою маску.